За день батьківський будинок перетворився на в'язку глину на долонях, а фундамент усього життя похований під 7-метровою товщею води. Вона зайшла до кожного двору, будинку, родини. Усе – речі, майно, документи, спогади, життя перетворилося на вологу глинисту та гливку масу.
У мене нічого не лишилося, тільки плита газова, вона запрацювала, да.
Похила пара на світанку нирнула під під'їзд з квартири та випливала сама.
Місцями вода піднялась до 7 метрів.
Сума збитків складає 46 мільярдів.
Коли закінчиться війна, і до людей прийде розуміння цінності того, що в них є.
Никогда в жизни Украина не будет на коленях.
Крізь воду. Документальний проєкт телеканалу Ukraine World News. Ми розповімо про тих, хто пережив підрив росіянами Каховської ГЕС, найбільшу техногенну катастрофу у Європі, і хоче жити. Понеділок, 31 липня, 18:30. Дивіться прем'єру документального проєкту «Крізь воду».